Цим зверненням ви можете це зробити. І ми покажемо не тільки йому, а ми ще й покажемо і в області, що ми не будемо з цим миритись. Так що прошу вас підтримати мене. Дякую.
Хотілося б прокоментувати ті дії, які зараз проводить влада. Ви подивіться, замість того, щоб вести дискусію з громадою, вони організовують, зганяють бюджетників, якусь дискотеку там, хочуть їм розказувати, що все в нас стабільно, все в нас хорошо. Ну, як
Про пакращення.
хотілося б наголосити.
Ми також не можемо бути тими, хто не бачить, хто не переживає за судьбу, за долю нашої держави. Що саме головне на даний час для Баришівської громади? Це, звичайно, стабільність і розвиток. Проектну документацію на реконструкцію дитячого закладу «Теремок», «Золотий ключик». Спільно зараз виготовлюються проекти на підключення індивідуальних лічильників до всіх навчальних.
Народжених, внуки народжених у моїх колег, діти, які мають народитися. Невже вони зараз побачать, почують постріли, побачать розгроми? І мені це страшно, це дійсно страшно. І я хочу, щоб почули всі, і політики, і пересічні громадяни, що все можна вирішити мирним шляхом, шляхом переговорів, шляхом конструктивізму. Якщо ми зараз почнемо все ламати, псувати, громити, від того наша держава і ми з вами багатшими не станемо. Я нам усім бажаю розуму. Політик, я не депутат, я директор школи. І ніхто не скаже, що я провладна людина. Тому що коли піднімалося будівництво заводу хімічного, я була у тій команді. Коли піднімалося питання на молокозаводі не пустити переробку пластмаси, я була в тій команді. Була, де мій Ганжа, я була як в партії «Зелені».
Щось багато команд ви міняєте.
Ні, це одна та сама із Семенякою. Але сьогодні я тут. І не тому, що я підтримую, я знаю, що в державі дуже багато є проблем. Проблем великих. Керівництво є теж багато проблем. Але скажіть мені, хіба не ми з вами вибрали тих депутатів? Ми Бо ми голосували за них. Знаєте, за що в мене болить душа? Мене душа болить за те, що я проти насильства, я його засуджую. Ми стоїмо однією ногою. Ви не хочете цього.
Ця людина виступала і на закритих зборах. Вона нас не дуже шанує, я вам чесно скажу. Повірте мені, повірте мені.
Шановна громада, я хочу до вас звернутися по поводу директора школи, який тільки що виступав. Першої школи. Коли були вибори, ми, да, парламентські, ми з депутатом Іваненком Олегом Валерійовичем виділили кошти для того, щоб в першій школі для маленьких діток поставити унітази. Ці гроші директор школи непонятно куди він дів. Коли ми його запитали, де гроші, де унітази, нам була відповідь, що це буде після виборів зроблено. Ми їх шукали по всій Баришівці, звертались до Акулініча, який нас виставив, і сказав, що йдіть у першу школу, кому ви їх давали.
Говорять часто про те, що якби є дві позиції, буде ну, тобто є дві позиції, є люди, які підтримують владу або підтримують опозицію, от може бути громадянський певний конфлікт або щось інше. Перше, це не так, тому що були дослідження соціологічні ще 10 грудня оприлюднені демократичних ініціатив. Серед людей, які підтримують Майдан, 64% людей з вищою освітою. Це щоб ви розуміли. Це той так званий креативний клас, це тобто ті люди, які виходять і готові відстоювати свої права активно. Якщо їм щось не подобається, якщо вони чимось не задоволені, якщо якісь певні їхні права порушені, вони готові виходити. Виходити на барикади, виходити з пікетами, виходити на демонстрації. Ті люди, які зараз ще можуть якби вважатися тими, що підтримують владу, це люди якраз навпаки. Хоча вони чекають, вони намагаються пересидіти, так? І тому, коли ми говоримо, що якби масова акція є з однієї сторони і з іншої, так, як вони зараз намагаються врівноважити, грубо кажучи, наше це зібрання, наше це віче із своїм провладним мітингом, то то не мітинг, тому що люди виходять на мітинг відстоювати свою позицію.
Давайте тоді познайомимося. Я Григорій Наконечний, село Семенівка, фермер. А тепер ще для більше ви згадайте, можливо, дивитесь телебачення, в 2010 році я протестував проти продажу нашої землі, по якій ми ходимо. І я вивів корову до Верховної Ради. І всі говорили, як це можна. Я так, жартом від себе сказав, посадив електричку, вона рядом зі мною була і проїхав. Але ж корова була там. І що саме страшне, Чичиков так злякався, що він забувся, якою рукою махати.
Дякую за те, що ви прийшли сюди. Низько кланяюся вам. Оце наша позиція. Оце наша позиція нашого народу. І те, що сьогодні наші керманичі району, я тільки що теж говорив їм, розділяють нас. От ми тут, оце ми, а це ви. Цього не повинно бути. Ми не були байдужі, ми прийшли. І наші обранці, як можна їх назвати обранці, можна їх в лапки взяти. Партія регіонів проігнорували. 2 дні збиралися, 2 дні збиралися. Хотів би на кінець запропонувати нашу альтернативу. Мітинг мітингом, зібрання зібранням, але ми повинні жити і продовжувати життя. І продовжувати життя, щоб ми щось залишили своїм нащадкам. Чи керівник народної освіти та у нас в районі, ну вибачте, вони міняються так швидко, що я не можу вам сказати. Але ж вона обізвалася і дав відповідь. Починати потрібно з освіти. Нас сьогодні вже у багатьох не переконаєш. А от коли ми виховуємо наших дітей у цьому, що вже весь світ нам підказує, як потрібно нам жити.
Тільки ж не таким директором школи.
Чому ж, до речі, чому ж Азаров кричав, не йдіть в Європу, а сам поїхав, вже там із сином сидить.
І не боїться геїв, ні?
Уже так. Я би пропонував розробити нам, у нас, серед нас дуже багато талановитих, мудрих людей. Мають і освіти, і одну, і дві, три.
Ти про що?
А саме основне, ми маємо життєву освіту і життєвий досвід. От давайте прислухаємося один до одного і розробимо програму виходу нашого району, нашого села і кожного села. Можна поміняти перчатки, сапоги, а міняти душу не поміняєш.